Підтримка Зе Ес У – один з головних пріоритетів. Тому на сесії обласної ради вирішили передати військовим тепловізори, бандера-пауери, прожектори та дрони.
Основне в підтримці безпеки і оборони – це засоби, які допоможуть нашим військовим виконувати свої бойові завдання. Із захисту території області, так і виконувати свої завдання на лінії зіткнення.
Підтримали депутати і покращення якості медицини. Северинівська лікарня відновного лікування приєднається до Подільського регіонального центру онкології.
Таке об'єднання покращить матеріально-технічну базу обох закладів і, що є основним, це дозволить онкохворим отримувати якісні умови і послуги з реабілітації та паліативної допомоги.
Обговорили й обмін досвіду на Європейському саміті регіонів та міст. Україну вперше запросили в якості асоційованого члена Є С.
Підтримка України Європою в різних формах, різними способами. А що для нас важливо, це євроінтеграція, продовження реформи децентралізації і повоєнне відновлення України.
Україна має шанси вступити до Євросоюзу після перемоги, тож наближати її мають усі. Анастасія Ракоїд, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.